Прикарпатка Мирослава Семенишин на дев'ятому місяці вагітності, чекає на дочку. Жінка розповідає, у перинатальний центр приїхала два дні тому. Відтоді декілька разів доводилось ходити в укриття під час повітряної тривоги. Каже, хоча народжувати у підвалі не хочеться, але морально готується й до такого.
Вчора це взагалі цілий день ми бігали в підвал, і вночі піднімали, бігали там в підвал. Ну, пересиділи, потім були відбії, ми верталися. Все, медсестра приходить, забирає нас, супровід до підвала, чекає, всі привозять в палату. Перший раз, коли ти прийшов, то ну, страшно, але за дитину переживаєш, за себе переживаєш, ну і краще, щоб безпечно було. Ну, в принципі, умови воєнні. Ну, таке, ну, некомфортно, так як тут, скажімо, в палаті, але, ну, катастрофи сильної нема.
За словами головної медсестри Галини Семенчук, від двадцять четвертого лютого в обласному перинатальному центрі народили сорок вимушених переселенок. Серед них і Марина Гончаренко, яка переїхала з Києва.
В першу чергу це була безпека дитини, так як мій емоційний стан дуже на неї відображався, тому і далеко я не могла нікуди їхати, і залишатися на місці теж було не дуже безпечно для дитини.
Ви народжували тут, не у підвалі, так?
Ні, тут нам вдалося народити тут, <laughs> якраз не було ніякої загрози, сирен, нічого не було.
Зараз ми знаходимося у підвальному приміщенні, так зване наше сховище. Тут розміщені лавочки, де сідають наші породілі, коли лунає сирена. Їх всіх зводять через цей вхід, вони спускаються вниз.
Укриття працівники перинатального центру почали облаштовувати за два тижні до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Тут розмістили склад із засобами гігієни, їжею та водою, відділення інтенсивної терапії для новонароджених, а також палати, кімнату матері та дитини, операційну і пологовий зал, розповідає головна медсестра Галина Семенчук.
Ми ніби старалися облаштувати її так, аби було зручно не тільки лікарям нашим, акушеркам і молодшому медперсоналу, а також і самій породілі. Зручне ліжко, також є все необхідне, є стерильні інструменти, набори, заход, засоби індивідуального захисту, лікарські засоби. У нас все стерильно тут, тому що кожен день передстерилізовуються всі інструменти. Бачите, всі, всі решта засоби індивідуального захисту в нас є одноразові. Починаючи від пеленочок, так і одяг медичний.
Завідувачка пологового відділення номер два Оксана Ілик каже, під час кожної повітряної тривоги в укриття йде весь персонал, вагітні та породіллі, немовлят зносять медсестри. Однак є випадки, коли доводиться залишатися на місці.
Коли йдуть пологи, і пологи вже в другому періоді пологів, тобто коли, власне, дитина проходить по тих родових шляхах, звичайно, що ми залишаємося в даному приміщенні, в родзалі.
А також, якщо це є в операційній, то ми завершуємо операцію без всяких хвилювань і неодноразово вже тричі під час повітряної тривоги ми завершували операцію кесарського розтину.
У перинатальному центрі облаштували і пункт прийому гуманітарної допомоги. Її видають породіллям вимушеним переселенкам.
Ми отримуємо і засоби особистої гігієни для жінок, засоби особистої гігієни для новонароджених, а особливо в ці перші дні, коли їм потрібно доглядати за шкірою і надалі. А, окрім засобів догляду, це є одяг для жінок, які вони можуть використовувати в пологовому будинку, це халати, тапочки, нічні сорочки. Це те, що дійсно нагально нам дуже потрібно. Поряд з цим ми отримуємо велику кількість дитячого харчування.
Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.